Наша історія, чому наша? Тому що моя історія абсолютно нероздільна з історією моєї дружини. Вона мій маленький ангелочок, якого Бог подарував мені для того, щоб я з ним зустрівся, саме з Богом. І почну свою історію з дитинства. Народився я в місті Полтава, тут і проживав. Тата я знав до дванадцяти років, тому що він помер рано. Мама моя, коли мені було два роки, впала з дерева, і тому вона інвалід першої групи на візочку зараз. Але в мене чудова мама, неймовірна жінка, і з нею я брав приклад багато в своєму житті. І, як не дивно, вона була першою в нашій сім'ї, хто прийшов до Бога в церкву, а саме церкву адвентистів сьомого дня. І з нею я починав ходити до церкви, мені все дуже подобалося, але, на жаль, аж до закінчення школи я був номінальним християнином. Мені досі, я досі жалкую на рахунок цього, тому що я розумію, що я міг би провести набагато щасливіші роки життя, якби в той період життя свого, поки я був в школі, я був ближче б до Бога.
Я народилася в центральній Україні, в Черкаській області, там виросла, закінчила школу, прожила, по суті, до того моменту, коли поїхала навчатися. Народилася я в сім'ї, яка... Батьки були членами церкви адвентистів сьомого дня, активно вели служіння, тому з дитинства ми були в служінні. Нас цьому вчили, і, як Льоша вже відзначив, саме служіння, по суті, нас і познайомило. Ми були в дитячому слідопитському таборі, там познайомилися і почали спілкування наше.
Але мені здається, Бог був завжди все рівно близьким до мене, тому що завжди, коли я щось зробив, за що можна було б соромитись, я молився до Бога, просив у нього вибачення і казав, більше так не буду. І мені здається, що Бог просто вже не витримав і одного разу просто змінив моє життя. Слава Богу.
Далі я навчалася в Українському гуманітарному інституті, що знаходиться в Бучі, це наш адвентистський навчальний заклад. Це також був такий цікавий період досвідів. Я була приблизно на третьому курсі, коли ми вже з Льошкою спілкувалися, пізніше почали зустрічатися. Період зустрічань також був зі своїми, можливо, такими випробуваннями, цікавими переживаннями. Ми багато роз'їжджалися. Льоша був певний період за кордоном, трохи я була в роз'їздах. Мені здається, це було причиною тому, того, що довго ми зустрічалися. Але це був особливий благословений Богом період, в який ми багато чому навчилися і достатньо підготувалися до подружнього життя. І зараз ми розуміємо, що цей період був важливий для того, аби пережити правильно і гарно те, що нам буде зустрічатися вже в сімейному житті.
Звичайно, як кожна дитина мріяв. Мріяв про якісь речі. Можливо, коли я був дитиною, я мріяв про іграшки, потім трошки підріс про машини. Е, мабуть, ще коли більше підріс, я розумів, що мені б хотілося б от створити чудову сім'ю. Сім'ю, в якій би я був щасливий, і всі, хто в цій сім'ї, також був би щасливий. М- мій прихід до церкви е, і взагалі до Бога почався, як не дивно, служіння. Е, я служив діткам в слідопитському клубі, і мені це дуже подобалося. І все, що відбувалося там, а саме це табори, зустрічі з дітьми, це все те, що поступово приводило мене до Бога. І одного разу я просто сказав: Боже, я, мабуть, не одружусь. До двадцяти восьми років, ну точно ні з ким ніколи не буду мати ніяких відносин, аж трошечки там пізніше, тому що мені здавалося, що двадцять вісім – це ще не старий і вже не молодий, якби. Начебто можна насолодитись життям, а тоді вже <laughs> одружуватися. І як той момент, як я подумав, буквально пару місяців пройшло, і я зустрів Наталю. І з того періоду, мені здається, бачачи її життя, життя її батьків, моє життя почала, почало кардинально змінюватись. Потім, е, <laughs> ну як потім, не можна сказати, що це було коротко. Чотири роки майже зустрічались і вже нарешті одружилися. І ну, з цього періоду е, почалося неймовірне життя. Ми одружилися в п'ятнадцятому році. Е, якось я згадую той період, знаєте, ну, здається, взагалі, ну, ми вже не діти були. Мені вже було двадцять чотири, Наті було двадцять три, начебто дорослі, але ну, так якось дуже наївно все було. Як наша любов така наївна, така проста дуже, то і все, значить, якось так було. Ми жили певний період в Києві, ну, в Бучі біля Києва. Там ми працювали, там ми знімали квартиру. Е, в нас нічого не було. <laughs> Реально нічого не було. Я пам'ятаю, у нас із усіх меблів було пару ящиків якихось дерев'яних, е, кровать, е, яку нам дала хазяйка квартири, ну, ламель, правильно? Ламель. Ламелі називається. Е, матрас, яку, який нам дали наші друзі, е, постіль, яку нам подарили на весіллі, <laughs> і ковер, я не знаю, де ми його взяли. Но цей ковер був нашим обіднім столом і, <laughs> і вечірнім, і кріслом.
Кріслом для гостей?
Всі знаходились там. Але це був неймовірний період, дуже класний, нам подобалося.
так жити, але все одно життя довело до того, що ми переїхали звідти. Ми далі жили в різних містах. В будь-яких містах, де б ми не жили, ми служили Богу. Ми були завжди задіяні в служінні. І це насправді дарувало смак і радість життя. І вже от той момент, який я сам собі знайшов, точніше не сам собі, а сам знайшов в Богові сенс життя, про який я говорив раніше, я намагався тим сенсом ділитися і з іншими людьми. І, знаєте, неймовірно те, що саме от у нас думки з Натусею і погляди на життя абсолютно сходяться. І так дуже легко жити насправді. І нам легше таким чином ділитися е, тим, що ми знаємо про Бога, іншим людям. Е, таким чином ми прожили роки два-три, і потім ми переїжджаємо пере-, після всіх наших переїздів, подорожей в місто Полтаву. Те місто, де я народився, де я жив довгий період, де я маю багато друзів, багато знайомих. І було страшно. <laughs> Я не знаю чому, але переїхати в це місто було дуже чомусь страшно.
Мені здається, насправді переїзду Льоша боявся більше, ніж я. Можливо, просто не знала, що мене тут чекає. <laughs> Але насправді пройшло буквально, ну, можливо, два місяці. Я відчула, що місто мені це близьке, приємне, комфортне. І Полтава насправді мені дуже сподобалась. Тут дуже приємні люди, відкриті, добрі, правда, це дуже відчувається в порівнянні, до прикладу, з тими містами, де раніше ми жили. Правда, тут дуже комфортно. І місто саме зелене і приємне, але от саме люди, які в цьому місті відіграли важливу роль в подальшій нашій історії. Якщо вже ближче до такого найяскравішого, напевно, досвіду нашого життя, це трапилось два з половиною, майже два з половиною роки після нашого одруження. Ми були в Полтаві зранку в суботу, коли збиралися на служіння, йти до церкви. Так трапилось, що снігозбирач завалив наш виїзд з двору, і Льошка вирішив врятувати ситуацію, розгребти дорогу, аби ми могли добратися до церкви. І відчув під час цього, що відчуває біль. Я пам'ятаю той момент, коли він прийшов в будинок і каже, у мене шия болить, здається, я її потягнув, треба чимось натерти. Ми спочатку, правда, повірили цьому діагнозу, який він сам собі поставив. Буквально там хвилин десять-п'ятнадцять пройшло, ми нам натерли шию чимось, ну, спробували допомогти. Але, на превеликий жаль, далі стало зрозуміло, що це щось зовсім не пов'язане з шиєю. До речі, раджу всім, хто буде дивитися цю передачу, основні такі <clears throat> небезпечні хвороби, які зустрічаються найчастіше, знати симптоми, тому що нехай краще ви Ем, неправильно поставити діагноз, і він виявиться ем, несправжнім, ніж пропустити щось важливе, тому що о дев'ятій ранку е, трапилось у нас, це в, е, в Льоші стався крововилив в мозок, і аж близько сьомої вечора, вечора стало зрозуміло, що це. Хоча він був шпиталізований, і лікарі спочатку встановили діагноз отруєння, потім, коли привезли в лікарню, було незрозуміло. Насправді, через, напевно, через гарний спосіб життя, здоровий спосіб життя, перебіг цієї хвороби був не такий, як зазвичай. Не було тиску, тому зазвичай, до прикладу, якщо трапляється інсульт або крововилив, високий тиск і ще там деякі ем, ознаки, які вказують на це. Але з-за того, що в Льоші був інший перебіг цієї хвороби, нам аж ввечері поставили правильний діагноз, і лікарі взялися за лікування.
Якщо не розказувати детально, бо я не дуже люблю цю історію розказувати детально, так як я її майже не пам'ятаю, вона пам'ятає її краще. Я хотів би розповісти тільки те, що мене вразило в цій історії. Наскільки Бог чудесний. Господь, Ната говорила про те, що е, здоровий спосіб життя. І я розумію реально, що це відіграло в моєму спасінні велику роль. Лікарі думали, що причина моєї хвороби в тому, що я вегетаріанець. Е, і я бачу, що навпаки, саме цей, е, так би мовити, спосіб життя врятував мені життя, а навіть, можливо, більше наслідки тієї хвороби, яку я мав, вони згладилися. Другий момент. Друзі. У мене неймовірні друзі. Я, чесно кажучи, в шоці. І те, як я будував з ними відносини протягом всього життя, як Бог мене вчив керувати своїм язиком, керувати своїми діями, це відобразилось потім уже в тому, як мене підтримували мої друзі. Тому що вони підтримували не тільки мене, а також підтримували мою сім'ю. Неймовірно в цьому благословенні, як і в матеріальному плані Бог через них допомагав нам, так і в моральному, тому що постійно хтось зі мною був поруч в лікарні. Найважливіше – ангел, якого Бог мені послав в моєму житті, це Натуля. Мабуть, вона та людина, яка організувала молитовний ланцюг і постійно е, всіх моїх друзів, всіх моїх знайомих і близьких, які переживали за мене, підтримувала в інформаційному просторі, пишучи в інстаграмі пости, ну і, в принципі, розказуючи про мене різні історії і моє, про моє самопочуття також. Е, і я знаю, навіть Наточка розповідала, що були такі екстраординарні випадки, коли вона мене там могла одно підняти, знаєте, або якось звести. В той момент, коли я вже навіть і поправився добре в лікарні, вона все одно це робила. Хоча, подивіться на неї, вона підняти важче нічого, ніж десять кілограмів не може. <laughs> А в її випадку була важчі, важча ноша. Тому е, в, в, в ній я також побачив дію Бога в моєму житті. Я Богові неймовірно вдячний, і це справді чудо. Друзі, Соломон казав в Біблії про те, що знайти чудову дружину, неймовірну дружину, важче, ніж знайти перлину. Друзі, я знайшов. І я розумію, що це не мої там якісь дуже важчезні пошуки в полі незвіданому. Це просто Божий подарунок. От ви знаєте, що таке благодать? І я тепер знаю. <laughs> Це моя дружина. І те, що вона зі мною поруч, незважаючи на всі переживання, які ми мали, Бог проявив до мене от таку от благодать свою саме у вигляді моєї дружини. І тепер ми далі продовжуємо жити, вже, як бачите, без наслідків хвороби, щасливі. Можемо далі, як ми це любимо, служити іншим людям і насолоджуватися життям разом з Богом. Дружина розповіла багато про те, як почалось все, як хвороба ця мене знайшла. Але вона не відчувала цього всього. Хоча, можливо, в деякому плані відчувала, все ж таки. Біль була неймовірна, щось схоже на те, як мене проткнули, наче якоюсь шпагою, вздовж шиї і аж до плеча. Буквально за десять хвилин до того, як я повністю втратив свідомість, точніше, не свідомість, а пам'ять, тому що я не пам'ятаю з того моменту нічого, але дружина каже, що я ходив, я відповідав на якісь питання, ну, якось я реагував на якісь подразники зовнішні. Я розумів, ну, що, можливо, це навіть вже, не можу сказати кінець, але я в неї попросив вибачення. В той момент і попрощався, да, в той момент, коли мені вже було дуже погано. Е, ви знаєте, друзі, от що небезпечно, я не знаю, чи я в той момент мав от повністю розкаяне серце. От я не знаю цього, чи я покаявся перед Богом в той момент. <laughs> Я вибачився перед Натусею, але я не знаю, чи це можна було б зараховувати як покаяння. Будьте готові, тому що, ну, ти не знаєш, коли зможе прийти от той момент, що вже якби ось і зустріч з Богом. Міг би бути, мабуть, той момент, що ось і зустріч з Богом, але Бог проявив милість до мене, я залишився живим, але в той момент здавалося, що вже кінець.
Насправді Бог нас ем, благословив людьми. Це правда, як Льоша підтверджував і говорив, на кожному етапі це були люди, які направляли, підтримували, вели, і не виключенням є наші лікарі. Вони велику роботу зробили, починаючи від того, як був встановлений діагноз з Божою допомогою. Я думаю, що помилки були з нашого боку багато в чому.
Не, не виключення, що, можливо, лікарі допускали якісь помилки, тому що е, це такі е, ситуації, в яких треба діяти швидко. В нашому випадку пройшов довгий час, і знову ж таки, як я казала, доки встановили діагноз, доки е, зробили всі дослідження, але з моменту операції і далі е, Бог настільки благословляв нас талановитими фахівцями. Е, лікар, який робив операцію, це, по-перше, було достатньо швидко, настільки це можна, Льошеньку швидко підготували до проведення операції. Операція, хоча була з ускладненнями, але була проведена оперативно дуже. Діагноз, який звучить так: субарахноїдальний крововилив з тампонадами в третій та четвертій шлуночки мозку. По суті, це геморагічний інсульт, коли в мозок відбувається крововилив. З самого початку, після операції, вночі була проведена операція, і нам сказали, що, звичайно, ми не могли залишатися там, бо тому що Льоша знаходився в реанімації. Ми повернулись додому і перше, що, напевно, зробили, молились декілька годин підряд з сім'єю і попросили молитися друзів і знайомих, тому що нам сказали, якщо до ранку виживе, є надії на щось, на що конкретно навіть не говорили. Вдома ми молились постійно, хтось один спав, один, двоє, один, двоє, троє моляться протягом всієї ночі, але лікарня відкривається, здається, о восьмій, а о п'ятій ми вже були під лікарнею, тому що вдома сидіти нереально. І ми в машині всією сім'єю дивилися в вікно реанімації, ми знали, в якій він палаті, і бачили, коли медсестри підходили, постійно дивились, навіть в цьому ми бачили велику увагу до Льошеньки. І коли ми зранку, як тільки можна було вже заходити туди, прийшли, нам сказали про те, що він пережив ніч, але швидше за все до тями він може прийти ще не скоро, він ще не, не вийшов з наркозу. Ми попросили, мама Льоші дуже така боєць, вона молодець, домовилась, щоб нас пустили до Льоші, і ми з нею вдвох прийшли, і на превелике диво нас обох, він міг, хоча було підключено дуже багато апаратів, він міг привідкривати очі і буквально рукою рухати, давати нам знак так, ні. Навіть на моїй руці писав якісь букви, знаки. Вже жартуючи, уявіть собі, людина несвідомості, після такої ситуації складної вже якісь там мені жарти малював, намалював мені телефон. Я не могла зрозуміти, він ще й нервувався, мені отак рукою <laughs> натискав на руку. І я зрозуміла, що телефон, і запитую, телефон, він показує, да. Ти хочеш телефон? Ні. Ти хочеш мені подарувати телефон? Так.
Показує, що хоче діток. Двох, трьох. Угу. <laughs> Коротше кажучи, такий нас бу-, наша перша зустріч була. І так з того дня почалась така боротьба між нами і Богом, знаєте, як в Якова була. Така, тільки в Якова це була ніч, а в нас цілий місяць. Нам сказали спочатку ніч, якщо переживе, потім сказали перші, здається, три дні, такі критичні, якщо я не помиляюся. Всі ці три дні я просила всіх, я била всі дзвони, просила всіх молитися, всіх знайомих, незнайомих, різних конфесій, тому що я розуміла, що тільки Бог може, по-перше, нас тримати. Уявіть собі, мене, Льош, Льоша сказав про те, що я слабка і маленька. Мало того, що я, правда, мала сили його піднімати, я приходила додому, руками банки відкривала <laughs> і так далі, і тому подібне. Але не в цьому була моя сила. Мені здається, більше в тому, як я могла це емоційно пережити. Я знаходила звідки сили кожного дня приходити, настільки я це могла в тому стані гарною. Я з дому наряджалася і, чесно, чула в свій, пізніше, з роками, я чула в свою адресу зауваження з приводу того, що е, я знаходила сили писати в щось в Інстаграм, з приводу того, що я гарно виглядала. Мені здається, просто у всіх по-різному. Кожен біль переживає по-різному, кожен бореться по-різному. І для мене було важливо приходити до нього в гарному вигляді, не заплаканою, не зарьованою. Я ем, розуміла, якщо цей день останній для нас перед Богом, я маю бути гарною дружиною у всьому. І стосовно того, що я ем, писала про те, як він почувається, ем, я не скажу, що це якось полегшувало мій стан, але я відчувала відповідальність. Мені подобається, як е, в сім'ї відомої співачки минулого століття Анни Герман трапилася схожа трагедія. Вона потрапила в аварію, і чоловік сказав, що я несу відповідальність за неї перед всім світом. Я маю поставити її на ноги, тому що на мені ця відповідальність. Що схоже відчувала я. У Льоші багато друзів, багато людей, які його люблять не менше мене, і вони мають право знати все це. І тому ось таким чином. І мені здається, ділячись цією історією, історією, по-перше, я виконувала свій обов'язок як християнки, я ділилась досвідом, який ми переживаємо щодня. Стосовно досвідів, ми пережили ті три дні, далі було сім днів. І ось ці сім днів, за сім днів має статися ось це. Ми дивимося, не стається. Молимось ще більше, не стається, затягується. Там, до прикладу, здається, на чотирнадцятий день мали забрати дренажі з мозку, тому що всі, весь цей час він був з дренажами.
Кров з мозку не йшла і дренажі не забрали. Ми знову молимось, нам кажуть, якщо піде зараження, ем, можуть бути різні погані наслідки. До прикладу, може початися менінгіт або енцефаліт, ем, а це має свої небезпеки. І якщо кров не піде сама собою, тоді доведеться робити ем, оперативне втручання знову для того, щоб її забрати, аби врятувати його життя. Так як мама знайома, мама Іра, Льошина мама, знайома з схожими випадками, тому що вона, як людина з інвалідністю, вона працює, допомагаючи таким людям відновлюватися, повертатися до життя. Вона зустрічалася з такими речами, вона мені каже, ти розумієш, що будь-яке втручання в цю зону мозку – це ну, буквально дев'яносто відсотків, що це буде якась інвалідизація. Можливо, руки перестануть рухатись, можливо, ментально якісь будуть проблеми. Розуміючи всі ці небезпеки, ми молились далі всі разом. І менінгіт і енцефаліт прийшли. Розвинувся менінгіт і енцефаліт, почалися марення. Це було дуже страшно. Ем, страшно, знаєте, в якому плані? Я розуміла, що я втрачаю емоційний зв'язок з ним. Після слів ем, «я тебе не знаю, але ти мені подобаєшся», до прикладу. <laughs> Я тебе не знаю, але ти мені подобаєшся. І я після цих слів відчуваю, як мене проймає такий холод, і е, я боюсь, що я можу залишитися фізично з живим чоловіком, але емоційно це може бути інша людина. І люди, яких в житті не трапляється такий досвід, це люди, яким я щиро співчуваю, тому що частково я це пережила. І Бог благословив нас повним зціленням. Пізніше, після цих семи-двадцяти днів, потім перший рік е, казали про те, що може трапитись щось повторно, і ми постійно проводили якісь терапії, постійно щось робили, оберігали, як могли його емоційно і інші речі робили для того, щоб цього не трапилось. Але ми розуміли, що все в Божих руках, як зцілення, так і подальше життя.
Ніхто в нашому житті, е, ніхто із людей не може бачити наперед, що з ним станеться. На жаль, це життя гріховне і, можливо, аж трошки пізніше, не трошки пізніше, в той момент, коли прийде Христос, вже не буде ніяких хвороб, не буде ніяких переживань. Але зараз кожен з нас може мати подібні проблеми. І кожен може стояти на перехресті, як назва програми. Вибір, що робити, як діяти, куди йти, тому що ти не знаєш, яка твоя дорога. Я не знаю, кому легше було із нас. Мені, як тому, хто хворів і переносив цю хворобу на собі, чи їй, як та, <laughs> хто все це от якби на собі також переносила і переживала, тому що вона була хоча б ментально здоровішою, ніж я. Я б не знаю, на якому місці хотів я опинитися, але е, хто нас дивиться, е, друзі, на якому ви місці зараз не були? Можливо, це буде, що станеться пізніше, ніхто не застрахований. Дай Бог, щоб ні в кого такого не було. Коли ви вже стоїте на перехресті, довіртесь Богові, от спробуйте побачити той світофор, той знак, який направить вас в той бік, де знаходиться Бог. Або тому, що там можна знайти рятунок, врятуватися.
Той досвід, який пережила я особисто, вивів мене на інший рівень спілкування з Богом, інший рівень довіри. Були певні такі фрази, які постійно були в моїх молитвах. Я скажу, я вдячна тим людям, які підтримували мене і словами, і молитвами, тому що Бог мені дав достатньо сили не ставити запитання «чому?». Якщо й були запитання, то це були швидше запитання, наскільки ти ще залишаєш його з нами. І більше запитань було таких, як «Боже, чи справді він готовий до зустрічі з тобою?» Я Богові, правда, ставила не умови, напевно, я не можу так сказати, ставила запитання: Боже, якщо він готовий, і ти вважаєш, що це саме той момент, коли його варто забрати, тоді я готова прийняти. Але завжди після таких моїх заяв до Бога було «але». Боже, але я хочу служити з Льошею ще. Я вірю в те, що він може багато користі принести людям. Звичайно, казала про те, що хочу продовжити сімейне життя, я хочу мати діток. Просила, Боже, не зараз точно, дай нам хоча б декілька років ще. Але як зараз не голосно це казати, я правда, правда, чесно і відверто, і щиро казала Богові про те, що, Боже, якщо це найкращий сценарій для Льошеньки, для того, щоб він був спасений, тоді я готова, але дай мені сили це пережити. Я би дуже хотіла, аби якщо у вас хтось з знайомих переживає щось схоже, щоб ви мали мудрість, як їх підтримати. Інколи просто потрібно дати час. Я дуже вдячна всім друзям, які давали мені можливість просто вийти з лікарні, не ставлячи ніяких запитань, залишивши мене наодинці, дати мені можливість молитися і вести з Богом відвертий діалог. Впевнена, що Бог багато чому нас навчив. І я скажу, що коли ти переживаєш такі досвіди, це не дає приводу до гордощів. Навпаки, це змиряє тебе до того стану, коли ти кажеш: Боже, ти мені дав такий великий шанс, а я зараз припускаю собі право на помилку.
Шановний друже, Можливо, ти знаходишся на перехресті важливих рішень і змін у своєму житті та маєш потребу в молитовній підтримці. Телефонуй до нас за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять.